Старі анекдоти. Чоловік з жахом каже дружині.
Заради Бога, люба, виклич лікаря, я щойно проковтнув запонку.
Дружина відповідає.
Ну нарешті, тепер ти точно знаєш, де вона знаходиться.
На вокзалі. Пасажир каже черговому станції.
Потяг запізнюється вже на півгодини.
Не хвилюйтесь, ваш квиток дійсний протягом 3 діб.
Розмова батька з сином.
Що нового чути в школі?
Уявляєш, тату, у нас виявляється дуже заздрісний вчитель.
Чого ти так думаєш?
Ось уже вкотре, виганяючи мене з класу, він каже: "Ах, якби я був твоїм батьком." Чоловік і дружина гуляють в парку. Назустріч іде жінка. Чоловік каже дружині.
Люба, спробуй зробити щасливе обличчя. Ця жінка – це моя колишня дружина.
В одному ресторані на дошці вивісили оголошення: «Тут ваш рахунок оплатять ваші правнуки». Перший відвідувач, який побачив це оголошення, замовив собі розкішний обід з вишуканими винами. А коли офіціант приніс рахунок, то показав на оголошення і сказав.
А рахунок то мають сплатити мої правнуки.
Безперечно, так. Вони сплатять за вас рахунок. А ось цей – це рахунок вашого прадіда. Хлопець просить у батька грошей.
Навіщо вони тобі?
Запитує батько.
Хочу піти у кіно.
Ні, не підеш.
Сердито відповідає батько.
Вчора ми ходили з тобою дивитись автомобільну катастрофу. Позавчора я водив тебе дивитись пожежу. Ти думаєш, життя складається тільки з розваг.
В одному купе їдуть три пасажира: комівояжер, посол та єпископ. Посол з єпископом розпочали суперечку, у кого з них вищий соціальний статус.
Мене титулують «Ваше превосходительство».
Каже посол.
А мене – ваше преосвященство.
Відповідає єпископ. А комівояжер каже.
З нас трьох найвищий ранг у мене. Коли я приходжу до покупця, він зустрічає мене словами: «Боже мій, це ви».